Книга про людину, що змінила хід історії, і про таємниці лідера, що переміг війну. Вінстон Черчилль, CEO, 25 уроків лідерства. Чи варто взагалі її читати? Дійсно, як на мене, не обов'язково бути власником, керівником величезного підприємства або бізнеса. Все одно ця книжка буде абсолютно для кожного, хто створює себе як бренд. Тут немає чітких рецептів, тут є лише мотивація та поштовхи. Тому не чекайте, що тут покроково буде прописано, що і як, за чим робити. Автор цієї книги порівнює Черчилля як CEO, керівника певної організації або підприємства. Приклад, як його лідерські якості змогли повпливати на рішення певних ситуацій і особливо важкі часи, а як Вінстон Черчилль називав їх темними, але не важкими часами, Перша, Друга світова війни, то іноді рішення Черчилля просто вражають. 25 уроків лідерства, які були витягнуті саме з життя побуту Вінстона Черчилля, які неймовірно цікаві. Тобто, дійсно, тепер Черчилль відкривається не тільки як величезний оратор, мотивувальник, менеджер, політик, прем'єр-міністр. Це людина, яка так само, як ми з вами, з чогось починала, з чогось невеличкого, крок за кроком. Але повірте мені, після прочитання цієї книжки у вас відсотків на 60 зміниться сприйняття не тільки Черчилля як діяча, а й взагалі певних аспектів свого життя. Читаючи дану книгу, ми дізнаємося не тільки про історичні події, от цей момент про історичні події, про битви, які там описуються, може бути для декого доволі нуднуватим, тому що не всі люблять історію саме війни, битви і тому подібне. Але якщо не беручи це до уваги, то дійсно класні уроки в цій книжці, дійсно багато на що варто звернути увагу, ніби от все настільки на поверхні, все настільки очевидно, але повірте мені, от у мене тут дуже багато закладочок, на сторіночках яких я зазначила для себе дійсно дуже багато різних питань, які я в майбутньому хочу придумати. А я хочу вам показати один єдиний, знову ж таки, для того, щоб не розтягувати дане відео, Дуже відгукнулися наступні слова. Ніколи не здавайтеся, ніколи не здавайтеся, ніколи, ніколи, ніколи ні в чому, ні у великому, ні у малому, ні у важливому, ні в дрібницях ніколи не відступайте, ні перед чим, окрім аргументів, честі і здорового глузду. Ця промова була в Лондоні в 41-му році. Черчилль її вимовив в альма-матер в школі Героу, чи школі Героу. Дуже потужна цитата, якраз 41 рік, тоді, коли почали розвиватися ці всі події, якраз продовжується Друга світова війна, так, але вона ще на той момент, якщо я не помиляюся, не була в Британії, вона тільки підходила до Британії. Неймовірні слова, вони максимально адаптовані під усе, що тільки можна, в будь-якій ситуації. Ці слова, як на мене, дуже важливо пам'ятати. Також я бачила десь в інтернеті, що деякі люди, які читали цю книжку, пишуть про те, що взагалі недоречно назвати Черчилля CEO, взагалі не дуже порівняння його як з власником якогось підприємства чи бізнесу. Як для мене, звичайно, що саме ця книга — це не є Біблія, на яку ми маємо всі молитися, читати її. В першу чергу, це для власного саморозвитку книжка. Вона є доволі цікава, ґрунтівна, базована, все сказано чіткими словами. Особисто для мене не було жодних якихось незрозумілих слів чи того, чого я не розумію, не до кінця розумію і тому подібне. Мені було одразу все зрозуміло, чітко і цікаво. Щодо, наприклад, викладу інформації про історичний аспект, я вам вже сказала. В книжці є окремі цитати, які потім зазначаються, це доволі зручно собі їх якось виокремити, виділити. Але якщо ви не любите подібну літературу про бізнес, про створення себе як особистий бренд, про якісь питання лідерства, лідерські якості, я не раджу цю книжку абсолютно. Але якщо ви цим всім цікавитесь, вам цікаво дізнаватися, будь ласка. Ще один аспект, на який я дуже хотіла звернути увагу, подивіться, наскільки вона гарно виглядає. Це чорна обкладинка, вона є доволі такою матовою, я б сказала. Золоті літери, боже мій, це настільки гарно, це настільки естетично, просто не можу передати словами. В цілому вона є така невеличка, як бачите, вона поміщається в сумку і з собою навіть взяти кудись. Це було доволі зручно. Вона не мажеться, не вимазується і є доволі такою гарною, мінімалістичною і доволі естетичною.
Тож, якщо ви обираєте книжки саме по обгортці, ви можете тут помилитися. Обгортка дуже гарна, але всередині дуже багато інформації. Тому якщо ви не готові до такого брейншторму, не беріть її, не читайте. В принципі, це, напевно, всі такі мої інсайти, які я хотіла зазначити. Мені подобається багато тут різних уроків, дійсно неймовірно цікавих. До речі, на першій сторінці цієї книжки є фотографія самого Вінстона. Так гарно виглядає. А отже, роблячи такий висновок, підсумуємо з вами, що, власне, робити з цією книжкою. Давайте знову повторю. Якщо ви любите літературу по бізнесу, по лідерству, у вас є бізнес, підприємство і тому подібне, супер клас. Всі 25 років будуть доволі потрібні, цікаві, і їх можна сміливо застосовувати у вашу діяльність. Якщо ви любите більш щось таке легеньке, не нагружати свій мозок, не напрягатися, вона вам не підійде. Тобто ця книжка, ви будете пихтеть, як я іноді кажу, ви будете напрягатися, ви будете думати, аналізувати, і це дуже-дуже класно. У мене, до речі, є маленький блокнотик такий, я його, здається, показувала в одних з відео. Я дуже часто записую якісь різні цитати, які мені дуже імпонують, і, бачите, ось ці закладочки мене так само дуже рятують знайти швиденько те, що мені дійсно потрібно. Тож, сподіваюся, що все докладно і при цьому стисло виклала в цьому відео. Дякую вам за увагу. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, на мої інші соціальні мережі, бо там є дуже багато цікавенького, особливо в Інстаграмі, там детальний розбір є і історії, і різних книжечок, і також це TikTok, бо в TikTok теж іноді перепадає <laughs> по книжкам. Читайте книжки, вони дійсно розвивають нас, це дуже потужний саморозвиток, а саморозвиток і навчання – це дуже класна інвестиція в себе. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю книжку і чи порадите ви її своїм знайомим. Тож, дякую вам за увагу, поширюйте українське.